Останні вихідні березня потішать жителів Рівненщини майже літньою погодою. Область знаходитиметься у теплому секторі активного циклону, який сформувався над заходом Європи. Температура повітря у денні години перевищуватиме плюс двадцять градусів. Такі показники є аномальними для першого місяця весни, говорить начальниця відділу метеопрогнозів Рівненського гідрометцентру Ірина Вакулінська.
Буде виноситися тропічна повітряна маса із північного, північних районів Африки, тому температури денні можуть вже наприкінці місяця березня і початку квітня сягати навіть двадцяти п'яти градусів. Це ненормально, в принципі, аномально, як ми вже казали.
На метеостанціях регіону прогнозують оновлення історичних максимумів температури. До прикладу, тридцять перше березня дотепер було найтеплішим у тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році з показником у плюс дев'ятнадцять градусів. Водночас останній день цього тижня очікується з температурою плюс двадцять чотири, що суттєво вплине і на підвищення середньомісячної температури березня.
Через це тепло у нас, в принципі, середньодобові, середньодобові температури зараз вже відповідають кінцю квітня і навіть початку травня.
У найближчі ж дні на Рівненщині очікується мінлива погода, сильний вітер збережеться і завтра, а у другій половині доби синоптики прогнозують невеликий дощ. Можливі в регіоні і перші грози двадцять восьмого та двадцять дев'ятого березня. Тепла погода збережеться в області і у перший тиждень квітня, але температурні аномалії утримаються лише кілька діб.
До двадцяти п'яти градусів ми чекаємо дві доби максимум, це тридцять перше і перше квітня. І температура повітря буде далі поступово знижуватися, але протягом наступного тижня максимальні денні температури будуть ще, ну, сягати вісімнадцяти градусів точно.
Середньомісячну температуру квітня на Рівненщині прогнозують у межах багаторічної норми з показником дев'ять з половиною градусів тепла. Так само і кількість опадів очікується характерною для середини весни. Микола Брижицький, В'ячеслав Мельник, випуск новин.